Ласкаво просимо до All4Pools, імпортера та гуртового постачальника обладнання для басейнів. Ми пропонуємо широкий асортимент товарів для будівництва та обслуговування громадських і приватних басейнів. Мене звати Далас Дін, і В цьому відео ми розглянемо, як нові функції в модулі склад та штрих-код воду спрощують нашу щоденну роботу. Отже, почнемо день із закритої палети, що потрібно ідентифікувати. Людвіг може сканувати її за допомогою телефона або сканера зебра, щоб знайти інформацію в очікуваних поставках. Палету було доставлено вчора. Схоже, це замовлені нами господарчі засоби. А ще ми отримали нову модель rgb Ламп, яку потрібно додати до бази даних. Усе, що потрібно Людвігу, це відсканувати штрих-код за допомогою телефона, і новий продукт автоматично буде створений з усією інформацією у базі даних штрих-кодів. Товари відстежуються за серійними номерами, які ми можемо отримати, скануючи їх разом із кількістю одночасно. тепер час розмістити товари, завдяки вдосконаленим правилам розподілу. Оду пропонує правильне місце для зберігання на підставі попередніх розташувань. Закінчивши з цим, відкриємо модуль продажі. Ми щойно отримали замовлення на 5 роботів для басейну. На жаль, у нас є лише 2 на складі, тому доведеться замовити ще. З новою функцією на склад і у замовленні MTSO немає потреби замовляти всі 5 штук одразу. У розділі замовлення постачальнику я можу затвердити автоматично створену заявку. Одузнає скільки нам потрібно, та замовляє тільки три одиниці, яких не вистачає для виконання замовлення. Замість довгого підрахунку фільтрів, насосів та ламп ми можемо швидко відсканувати полиці за допомогою rfid сканера. Сканер враховує всі товари з rfid мітками та автоматично оновлює наш склад. схоже роботи для басейнів прибули, але у процесі огляду Олівер виявив, що упаковка трохи пошкоджена. Перед тим як відправляти роботи клієнту, він перенаправить їх до зони контролю якості за допомогою правила з відбору на переміщення. Після перевірки товари продовжать свій шлях до клієнта. Ці роботи дорогий товар, який ми контролюємо за серійними номерами. У розділі серійні номери ми можемо побачити, скільки коштувала кожна одиниця. Цю суму буде списано з нашого складу після доставки клієнту. Тепер час підготувати товари до доставки. Оскільки товари розташовані в різних місцях, ми використовуємо функцію збирання для пошуку та відбору за локацією. І все готово для відправлення. Перед відвантаженням обираємо транспортний засіб. Оду показуючи, поміститься вантаж у транспорті з урахуванням ваги та об'єму. Через великий обсяг доставки ми обираємо вантажівку. Натиснувши кнопку Карта, ми можемо побачити маршрут водія, а за допомогою Google Maps налаштувати навігацію. І готово нові функції в модулі «Склад» та штрих код воду. 18 роблять наші робочі дні легкими та приємними.